Доброго дня! Мене звуть Катерина Арендар. Я працюю адміністратором відділу «Центр надання адміністративних послуг» Ічнянської міської ради. В сьогоднішньому зверненні хочу вам нагадати, що 22 серпня Міністерство у справах ветеранів України відкрило прийом заяв на посаду, на участь у відборі на посаду фахівця із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Кандидати на посаду можуть подати свою заяву виключно в електронній формі. Можливість подання заяви буде відкрита до 30 жовтня 2024 року. Фахівець із супроводу ветеранів – це перша особа, яка зустрічає ветерана або ветеранку після їх повернення, забезпечує інформаційний супровід та підтримку, консультує щодо отримання статусів, пільг, послуг, житла, проходження реабілітації, працевлаштування, започаткування власної справи, надає іншу юридичну допомогу. Зазначимо, що стати фахівцем із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб можуть громадяни України, які мають освітній рівень не менше бакалавра за п'ятьма напрямками освіти. Це соціальні та поведінкові науки, право, охорона здоров'я, соціальна робота, освіта, педагогіка, публічне управління та адміністрування. Перевага при відборі надаватиметься кандидатам, які мають статус ветерана війни, особи з особливими заслугами перед батьківщиною, постраждалого учасника Революції Гідності, члена сім'ї загиблого, померлого ветерана війни, захисника, захисниці України та перебувають на обліку в Єдиному державному реєстрі ветеранів війни. Проте головним пріоритетом під час відбору є професійні якості кандидатів. Подати заяву на участь у відборі на посаду фахівця із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб, а також отримати більше інформації стосовно даної посади ви зможете за посиланням, розміщеним під цим відео. Дякую за увагу, всім гарного дня!